Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про грецьку мову. От. Грецька мова — це е, така мова, яка належить до палеобалканської мовної групи. От. Тобто грецька мова належить до, до палеобалканської мовної групи. Групи. От. І, власне, і, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що найближчою до грецької мови є вірменська мова. Проте, тим не менш, наш певні відмінності між грецькою та вірменською мовами простежуються. Якщо говорити про відмінності у лексиці, то у вірмен... то у, у вірменській мові налічується. Якщо говорити про лексику, то, то у вірменській мові є перські запозичення. Е, от. Ну, про перські запозичення у вірменській мові поговоримо в окремому відео. А що стосується грецької мови, то о, у грецькій мові ой, і, і у грецькій мові запозичень не дуже багато. І про це, можливо, ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Так от, продовжуючи, продовжуючи тему відео, також хотів би сказати, що О, що я тут можу сказати? Що я тут можу сказати ще? Якщо говорити про відмінності у фонетиці та в ортографії, то У грецькому алфавіті налічується е, до, у грецькому алфавіті налічується двадцять чотири літери, а у вірменському алфавіті налічується, налічується е, двадцять дев'ять літер. Так от, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що о, о, я веду, перш за все, до того, що все ж таки, от у вірменській мові немає а, є міжзубних звуків Ф і В. От. От. І ще е, одна відмінність між грецькою та вірменською мовою у фонетиці полягає в тому, що у вірменській мові звуки Г і Г збереглися. А що стосується грецької мови, то у грецькій мові звук Г перейшов у Г. От. І, власне, і, власне, продовжуючи тему, продовжуючи тему відео, також хотів би нагадати, що о, переходимо до фонетики і ортографії. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній грецький алфавіт. Так от. А, і що ще я хотів би сказати, так це те, що... О, і що ще я хотів би сказати, так це те, що у вірменській мові звуки дз і з збереглися, а у грецькій мові звук дз перейшов у з. А тепер продовжуємо тему відео. Так от, якщо вже продовжувати тему, то якщо вже говорити про... От, почнемо із голосних у грецькій мові. У грецькій мові у грецькій мові налічується п'ять голосних. Їх. У грецькій мові п'ять голосних. А, Е, І, О і У.
Так от, на початку слова у грек... Почнемо зі звуку А. На початку слова для звуку А греки використовують літеру альфа. А ось уже греки використовують літеру альфа для звуку А. Щодо звуку Е, то у грецькій мові мові, мові літера, літера іта використовується для звуку Ку, Ку, Е на початку слова. Уже всередині слова для звуку Ку, Ку, Е використовуються використовуються диграфи А, Ф. От. Ну, наприклад, диграф А І. А, диграф альфа іта. Диграф, диграф альфа І. І у грецькій мові позначає а, є, а, є звук звук Е. Е. Також у грецькій мові є ще й деякі інші диграфи. А загалом джерело інформації про грецьку мову буде в описі до відео. От. А що стосується звуку І, то літера І використовується для звуку І у грецькій мові на початку слова. І, до речі, я пам'ятаю, що у давньогрецькій мові для звуку І використовувалися диграфи Ей та Ой, але тим не менш у нинішній грецькій мові правопис трішки спрощений. Так от. І, власне, продовжуючи тему відео, також хотів би сказати, що у грецькій мові є дві літери для звуку О. О. Омега і омікрон. Тобто омега і омікрон — це ті літери, які використовуються для звуку О. А у випадку зі звуком У, то для звуку У греки використовують диграф Оу.
Так от, із романських мов диграф О для із романських мов диграф О використовується для звуку У, У лише із романських мов диграф О У використовується для звуку У у французькій мові. Тобто серед романських мов диграф О використовується для звуку У у французькій мові. Ну а серед палеобалканських мов диграф О, диграф ОУ використовується для звуку У у, у грецькій мові. І, до речі, я знаю, що для запису французьких слів використовують. До речі, я знаю, що французи використовують латиницю, а греки використовують грецьке письмо. Проте, тим не менш, проте, тим не менш, тим не менш, менш, тим не менш, не менш, все ж таки, що я тут можу сказати? Значить, я рекомендую знову поглянути на нинішній грецький алфавіт. І я рекомендую звернути увагу на а, маленький варіант літери, літери ню. На перший погляд може здатися, що маленька літера ню позначає звук В, але для звуку В греки використовують літеру бета. Тобто для звуку В греки використовують літеру бета. І, звісно, дехто із глядачів може спитати, що ти, а як греки використовують позначають звук Б? Е. Ну, а я відповім, що для звуку Б греки використовують диграф літер мю і бета. От. Тобто для звуку для звуку Б греки використовують диграф літер літер Р, Р, М, Р, мю і бета.
А от що, що стосується літери дельта, то у грецькій мові літера дельта позначає міжзубний Г. Міжзубний Г. От. І, звісно, дехто, дехто із глядачів може спитати, а як греки позначають проривний звук Д? А я відповім, що для звуку Д, ну для проривного звуку Д, греки використовують ують, ують диграф Ф, Ф, диграф літер Ню і Дельта. І, власне, у грецькій мові літера гамма позначає задній язиковий Г. Тобто у грецькій мові літера а, у грецькій мові літера гамма позначає задньоязиковий Г. І, звісно, дехто із глядачів може спитати, а як греки позначають звук Г? А я відповім, що для звуку... Для, як, дехто із глядачів може спитати, а як греки позначають ють, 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 ють проривний Г. А я відповім, що для проривного Г греки використовують диграф літер Ню і Гамма. От. Трішки відійду від теми та а, хотів би порівняти фонетичні аспекти грецької та іспанської мов. Справа в тому, що в іспанській мові звуки Б, Д і Г е, з'являються у трьох випадках. Ну, по-перше, в іспанській мові звуки Б, Д і Г з'являються після носових приголосних. Це по-перше. А по-друге, у грецькій мові, <laughs> не в грецькій мові, а не в грецькій, а в іспанській мові звуки Б, Б, Д і Г також з'являються на початку слова. І ще, в іспанській мові є диграф Л Д. Так от, от, так от, в іспанському диграфі Л Д, у латинському диграфі Л Д іспанці також вимовляють проривний Д. І, до речі, я знаю, що все ж, і, до речі, я хотів би нагадати, що французька та іспанська мова — це все ж таки романські мови, проте, тим не менш, тим не менш, ш, тим не менш, я все ж таки розповідаю про грецьку.
А тепер переходимо до граматики. І тут я хотів би порівняти грецьку мову із німецькою. Ні, до речі, я знаю, що німецька мова — це германська мова, проте тим не менш. От у німецькій мові налічується три роди: чоловічий, жіночий та середній. І у грецькій мові ой, у грецькій мові налічується три роди. У німецькій мові є чоловічий, жіночий та середній роди. І у грецькій мові є е, е, чоловічий, жіночий та середній. І все ж таки у німецькій мові налічується чотири відмінки. І у грецькій мові є чотири відмінки. От. Все ж таки. Та все ж таки маю нагадати, що о, у німецькій мові давальний відмінок зберігся, але зате в німецькій мові немає кличного відмінка. От. Тобто у німецькій мові немає кличного відмінка, але зате у німецькій мові є давальний відмінок. Що стосується безпосередньо, що стосується безпосередньо грецької мови, то у грецькій мові трішки інша, трішки інша відмінкова система. У грецькій мові зберігся кличний відмінок, але тим не менш, тим не менш у проте, тим не менш, менш, проте, тим не менш, не менш, проте, тим не менш, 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 ш, у грецькій мові відсутній давальний відмінок. І, власне, То що я тут можу сказати? Якщо говорити про дієслівну систему грецької мови, то о, у грецькій мові інфінітиву немає. От. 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 А для нових глядачів нагадую, що о, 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 у більшості балканських мов, за дуже рідкісними винятками, немає відмінків. Тобто у більшості балканських мов, за дуже рідкісними винятками, відмін... ну, немає не відмінків, а інфінітиву. От. І тепер переходимо до лексики. Грецька мова не дуже, ну, вже грецька мова не дуже охоче запозичує слова з інших мов. Проте, тим не менш, що грецька мова грецька мова ну, подарувала іншим мовам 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 свої слова. І, до речі, деякі грецькі слова я вже використовував у сьогоднішньому відео.